Перше, що здивувало відвідувачів виставки – багатогранність та різна тематика картин. Це й не дивно, бо колекція зібрана в галереї не тільки з архівів художника, а й з домівок, куди були продані його роботи. Власники охоче поділились доробками Павла Бедзіра, який малював до останнього подиху.
І ми зібрали цю виставку із тих робіт, які ми називаємо живими, які знаходяться в людей вдома, в помешканнях, прикрашають їхнє житло. Це не роботи, які найкращі, або десь якось зібрані, або знаходяться в фондах, музеїв і так далі. Це роботи, які живуть своїм життям і які люди можуть оглядати кожен день. Це дуже важливо, тому що ви знаєте, що небагато художників можуть просто так зібрати свої роботи з помешкань і показати їх в виставковому залі.
У доробку Павла Бедзіра сотні картин, найвідоміші із них – цикл «Життя дерев», які у різних відтінках символізують починання, шлях та емоційні переживання. Мистецтвознавці відзначають, ця виставка доводить, що художник працював у різних стилях, в тому числі з графікою, портретами найскладніших технік. Ті, хто знали філософію автора, кажуть, його картини народжувались під настрій.
І одна із цілей цієї виставки – показати саме невідомого Бедзіра. Не тільки дерева, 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 звичайно, є, але тут є ряд робіт у так званій фетровій техніці, які робилися спонтанно. Купувався рулон дуже дешевого паперу, розводилася китайська туш, з капелюха вирізалася лопатка фетрова, і головне було не думати. Треба було спонтанно, спонтанно робити, робити, от якийсь нерв, якесь натхнення.
Для глядачів графічні роботи художника загадкові і змушують задуматися над життям і його швидкоплинністю. Кожна робота виконана з увагою до деталей, кажуть відвідувачі.
Саме оця техніка, якою я здивована була саме від цього, бо я не очікувала такого результату. Я йшла на виставку автора, який реально для мене був невідомим. І я відкрила для себе щось нове.
Роботи графічні, дуже цікаві. Там ці дерева, вони дуже цікава техніка виконання у них. Ну, хороші роботи такі.
Для мене художник цінний тим, коли він впізнаваний, скажімо, зі сотні. Зараз поставте роботи Павла Бедзіра, і ви відразу його впізнаєте.
Загалом виставка висвітлила різні періоди творчості митця. Тут представлено 50 його робіт в різних графічних техніках. Серед них фетрова серія, гратрова та ручна графіка. Настрій картин переважав чорно-білий. У кольорах виконувалася тільки десята частина всіх картин. Саме так відчував життя закарпатський художник Павло Бедзір.